Шана українській історії. В рамках відзначення 110-ї річниці від дня створення Легіону українських січових стрільців в Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили оновлену експозицію. Директор музею Ярослав Коричук розповідає, вона складається із багатьох артефактів, присвячених формуванню та бойовому шляху легіону.
В цьому новому експозиційному залі представлені і документи, і світлини, особливо уродженців Прикарпаття, які брали участь у підрозділах Легіону українських січових стрільців, документи, які підтверджують процес формування, шляхи формування цього військового підрозділу. Водночас це зразки зброї, якою користувалися вояки Легіону. Також це прапор Легіону українських січових стрільців, який, до речі, свого часу освячив митрополит Андрей Шептицький. Тобто ми намагалися в цьому залі передати весь дух тієї епохи, показати українську військову формацію, її бойовий шлях і те, що ця військова формація відіграє величезну роль в майбутньому.
Також на подвір'ї музею відбулось урочисте спецпогашення поштової марки, яку приурочили 110-й річниці Легіону українських січових стрільців. На ній зображено лева на щиті у синьо-жовтому обрамленні. Автор її ескізу – заслужений діяч мистецтв України Богдан Губаль.
Коли став працювати над цією темою, дуже багато передувало ескізування, пошуків. Зробив вручну дуже багато ескізів. Різні були ескізи. Ескізи були чисто десь ілюстративні, але зійшлися ми на тому, що треба, щоб він був як символ. Ця марка мала марка-символ. Символ 110-ї річниці Січових стрільців, але ще й, крім цього, щоб вона була така, що навіть вона могла би бути і не тільки маркою, просто емблемою.
До слова, на експозицію з обласного бюджету виділили близько 329 тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».